Знаходжусь я на природі. Сьогодні буду готувати чай. Покажу вам прикольні зарядні станції, прикольні павербанки. Чай буду робити в своєму титановому чайничку. Я його після вчорашнього відео відмив. Так, тут в мене чорний чай, також чай з ромашкою. Все, як завжди, як я люблю. Лимон, ніж, дошка для нарізання, підставка під спиртівку, конхвета. З кукси буду чай пити. Титанова ложечка. Сірники взяв, бо коли працюєш із спиртівкою, мені більше подобається сірники використовувати. Повне відео можна буде подивитись, як завжди, на моєму YouTube каналі. Я всіх вас туди запрошую. Переходьте, дивіться. Відео дуже чудові, дуже душевні.